Добрий ранок, добрий день. Я вітаю всіх дітей. Нумо, сядемо зручніше, буде всім нам цікавіше. Тож, гаразд, часу не гаймо і заняття починаймо. Діти, подивіться, який гарний кошик я отримала сьогодні. Що в ньому? Так, овочі, правильно. А як ви гадаєте, хто подарував нам їх? Саме так, це осінь. Що нам дарує город? Овочі, правильно. Овочі – плоди корисні і смачні. Без них ані борщу смачного не зварити, ані салат не приготуєш. Овочів багато, і всі вони різні за виглядом, формою, кольором, смаком. Давайте пригадаємо, які бувають овочі. А допоможе нам в цій справі саме цей кошик, у якому ми знайдемо овочі гарні та різні. Отже, розглянемо овочі. Це морква. Яка вона? Гарна, яскрава. Якого кольору? Помаранчевого. Має форму трикутника. А це соковитий і смачний помідор. Якого він кольору? Червоний. Має круглу форму. Це перець. Солодкий на смак. Якого він кольору? Червоний, круглої форми. Огірок. Він буває на дотик гладенький і шершавий. Якого кольору? Зелений, овальної форми. А це у нас буряк. Якого він кольору? Червоного, круглої форми і солодкий на смак. Капуста велика, вся в листочках, хрумка, круглої форми. Якого кольору? Зеленого.
Ось ми і зібрали урожай на городі та познайомилися з різними овочами. Щоб здоровим сильним бути, треба овочі любити. У кожному з них є користь і смак.
Дякую, малята! Працювали ви завзято. До побачення!